Міськспорткомітет розпочав тематичні спортивні забави із серії «Спорт для всіх». На турнір з нагоди Дня захисника вітчизни організатори запросили учасника антитерористичної операції Романа Вішка. На захист України він став під час другої хвилі мобілізації. У складі 72-ї окремої механізованої бригади брав участь у боях на Донбасі. Під час спортивних забав із юними учасниками ділився досвідом заняття фізичною культурою і спортом.
Тільки фізично здорова людина, чи незалежно, чи це жінка, чи чоловік, зможуть захищати свою батьківщину. І в іншому випадку ми можемо опинитися в дуже складній ситуації, так як зараз і так плачевна ситуація, нація, скажімо так, хворіє, здоров'я погане, а і тому популяризувати спорт.
Школярі змагалися у шести видах легкої атлетики: швидкісні естафети, метання спису, комплексні естафети, біг із бар'єрами. Кожен учасник випробував власні сили.
Недавно я от тільки на танці ходжу і все.
Дітям мого року потрібно займатися спортом.
Для чого?
Для того, щоб бути здоровим. Я би хотів, щоб на цьому стадіоні все проводили змагання.
Просто кинув на удачу.
І скільки в тебе результат?
Результат 18 чи 19 метрів. Я сьогодні сподіваюся на якусь перемогу.
Дворові спортивні забави міськспорткомітет розпочав на початку літа. Таке свято спорту відбуватиметься у мікрорайонах Івано-Франківська під відкритим небом, допоки дозволить погода, стверджують у міськспорткомітеті. А ще дворові турніри мали б зацікавити дітвору у змістовному проведенні власного дозвілля.
Щоб діти відчули, що таке дитяча легка атлетика, позмагались післяурочний час. Сьогодні вже передвихідний день, тому я сподіваюся, що у багатьох з них є вільний час, і ми з радістю попрацюємо з ними і хочемо, щоб це свято запам'яталося, щоб талановиті діти, яких ми побачимо, ми їх скерували до спортивних шкіл, а вони обрали для себе улюблений вид спорту. Сильні люди, які займаються спортом, які мають добрий фізичний стан і моральний дух, завжди перемагають.
День захисника України, згідно з указом президента, відзначатимуть 14 жовтня. Це ще свято Покрови Пресвятої Богородиці. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.